Усім день добрий і вечір також. Значить, дивимось далі. Продовження цього всього. Порахували, вирішили, нерентабельно буде ремонт, ремонт проводити. Так як піскоструйка оцінила його тисяча сімсот гривень, ну і ще була ціна тисяча двісті гривень. В загальному тільки, тільки піскоструйка йшла, тому що ніяка хімія цього не брала. Там дуже багато слоїв фарби, щоб до нього добратися, відкрутити, хіба в вогонь кинути, спалити. І все. Тому то все прорахувавши, у нас виходить, получається купити новий блок і поставити новий блок. Новий клапан, нову трубку потрібно буде вигнути також. Значить, дивимось. Зараз вам покажу, який приїхав блок. Це клієнт сам, клієнт сам собі його вибрав, купив, я просто сказав характеристики, які потрібно. І все. Тобто я не хочу брати за це відповідальність. Клієнт погодився, подумав, все-таки краще купити новий блок. Скидаємо. Так, коробочку скинули. В стороночку. Пінопластом переклали. Та-дан! Ох, ще масло даже дали. Це, виходить, головка не Дніпро-М, ну, тобто не на Дніпро-М куплена, наскільки я розумію. Ось що тут пише. Ось таке, що є, то і є. Клієнт за неї дав п'ять двісті або п'ять чотириста. Десь так. Десь так. п'ять двісті або п'ять чотириста давав, так. Так, о. Красота. Показую. Бачите, мінімально провів його в порядок, освіжив. Буде він мати друге дихання. Значить, зараз будемо робити монтаж його. Трубку вигинаємо мідну, нормально, нову. Так як ця зараз, де вона є. Ось. Коротше, от така ось штука. Вона вже все також. От бачите. Це все в тій фарбі. Воно буде додатково перегріватися. Відносно, як буде ця трубка перегріватися, буде більша температура повітря, яка буде проходити через зворотній клапан. І зворотній клапан зробить що? Покаже нам фініш. Так, маслічко дали також з головкою разом. Нічого не пише ніяке яке. Мало це і плюс.
Добре. Я приступаю, вам вже покажу кінцевий результат. Як воно буде працювати. Якщо буде світло, покажу. Не буде світла, повірте на слово, буде працювати. Ага, тут ще я таке побачив. А ну зараз. Тут виходить. Точно не Дніпро-М. У мене зараз така також є на ремонті. Бачите, цей ще болт є під шестигранник внутрішній посередині. В Дніпро-М таких немає. Ну, типу, типу, мені це більше до вподоби, бо тому що іде ще тут стискання клапанних плит. Ось цей. Маю на увазі цей. Фільтра. Стандартний пластик. Так воно і буде. Добре. Прикручую, перекріплюю. Працюємо далі. Ще ось тут щось. Ладно, запустимо, поміряємо амперажі, якщо все окей, тоді все окей. Трубка є. Зроблена, клапан зворотній, поставився. І також паз новий встановили. Що ж, перший пуск. Це вже перший не буде, це вже буде другий пуск, просто покажу. Запустився. Працює тихенько. Звук мені подобається. Ну, в загальному суть, ось це все треба ще перебирати. Ті всі з'єднання, цей вологовідділювач, також буде заміна його. Тобто всюди, всюди течить, шумить. Тут вже навіть щось клеїли, робили. Буде заміна. Воно вже має тріщинки, я так вдивлявся глибше, воно вже паяне ось тут. Заліплювали якоюсь пластмасою. І також на цих всіх з'єднаннях. Тобто це все пере, переглянеться. І зробиться нормально. Бо тому що якщо так залишати ті всі, та як, та як залишати? Нема чого залишати, чуєте, як шипить. Це шкода компресора, компресорний блок новий. Він має працювати. Він має файно працювати. Значить, тепер буде перший пуск. Зроблено, автоматика замінена, редуктор також. Вологовідділювач встановлений. Пуск!
Ну, в принципі, пізніше покажу, скільки він, за скільки він накачує. Зараз йду перевірю, чи немає ніяких підтікань. І помірюю ампераж. Значить, ось так тепер це все виглядає. Замінилося. Тобто, коли вже все розбирати починав, пресостат, редуктор, вологовідділювач. Цей редуктор, рога, тут взагалі всюди тріщини, сколи, вм'ятини, все сифонило, все таке було рихле. Ніхто за тим не дивився, та й маємо результат. Щоб таке не було, хоча б, ну банально, банально потрібно хоча б продувати цей компресор. Кінець зміни, ну хоч щось робити. Отже, бачимо, ще така мінімальна рекомендація, якщо, наприклад, замінювати ось цей пресостат, потрібно викрутити цей манометр і ось цей манометр. Викрутити, щоб їх потрібно нагріти. Ось цю частину. Нагріваємо, тоді фіксатор різьби послаблюється, свою силу ослабляє. Легко, нормально викручуєте. Фумку не варіант сюди ставити, хіба тільки з чуттям. Якщо забагато дати, ну, буде, знаєте, що буде? Буде тут тріщина. Бо тому що це є силумін, це є отаке собі метал, ну таке. Так що ні пакля, ні фумка. З чуттям, звичайно, що з чуттям можна дати фумку. І буде також тримати. Ну, це все ще також можна буде протерти, ті залишки. Бачу, тут є ще герметика. Добре, не суть. То нічого страшного, запобіжний клапан є. В загальному його тут не було, а має бути. То вийшло ось так тепер. В загальному мені подобається. Все, що було, все і є. Якщо порівнювати, як змінилося, мені, мені подобається. Запускаємо, поставлю таймер, це відео вже далі піде в швидшому режимі. І будемо бачити, за скільки він накачує ресивер по нулям. По нулям, дивимось, перевіряємо. Нуль. І ось тут нуль. Є. Запуск. Фокусуємося спочатку. Є. Пуск!
Коротше, фігушки не вдасться конкретні дані зробити, тому що є тут підсифонювання ще. Ще є тут. Дотиснути не варіант, далі не йде, злив конденсату, маю на увазі. Курче, ще треба ще то міняти, йо пересете. Ах, компресор проблемний. Дубль два чи дубль три чи дубль десять, добре. Міняємо. Замінюємо. Все замінюємо. Добре ж хоча б світло ще є. Добре, йду я. По штуцер зливу конденсату ще його заміняю, заміню. Замінив. Замінив. Ось бачите, в чому проблема. Резинки нема. Резинки нема. Коротше, не компресор, якийсь мозготрах, блін. Скільки можна було вже? Тут вже майже все замінено, все, ще двигун хай клієнт перемотає на всякий випадок. І все. Все замінено. Коротше, запускаємо. Запускаємо тепер, думаю. Що, чим здивуєш? Давай. По нулям, по нулям. Це п'ять тридцять шість, окей. Запуск компресора Дніпро-М після, після ремонту. Чи після заміни блоку. Після заміни всього. Пуск! А я знімаю, знімаю відео. І чую, що шипить. Та вроді би ніде не мало шипіти. Все перевірено було. А тут є. Штуцер зливу конденсату, що нарисувався. А що, воно вже все своє повідпрацьовувало, в важких умовах працювало та є. Скільки бар? Нормально, три бари. Та ні, не шипить.
Скільки шість бар майже. Я так слухаю, що чи ще десь нічого не шипить, вже аж глючить. Здається, що ще мене підшиплює. Та ні. А тут стрілочка бігає. Во! Скільки бар у нас? Вісім майже. Сім і вісім. Добре. Окей. Окей. Слухаємо, чи нема ніде підсифонювань. Віддаю компресорика клієнтові, хай забирає, хай працює. Скажу йому, хай компресор качає і йому гривні заробляє. Да, мозги трохи мені повиносив він. Ні, нічого, не чую. Не чую нічого, щоб сифонило. Ну і все. Добре. В принципі, побачили, що є. Що є, що є, та і є. Якусь інформацію мінімально підкинув. А зрештою, якісь є запитання. Щось підкажу. Буду знати, підкажу. Окей, усім щасливо. Давайте, працюємо далі.